Друзі, всім миру! Такі результати нашого сьогоднішнього копчення. Скоптили сьогодні 5 кроликів і сальця. Сальця із проростю гарненького. Такі вони вийшли. Пробували, дуже смачні. По часу коптили дві. Коротше, 2 години получилося. Думали сало раніше витягувати, подивилися, та ні, наче нормально. Кролика попробували, дуже смачний. Не зачорніло воно, по цвіту дуже красиве. Прошлий раз такі вони були дуже темні, бо стояв, ну, зараз я то вийду на город, покажу, чого так вийшло. Ну, а зараз воно взагалі обалденне. Мамуся, ну розріж кусочок сала, якби ти. Одріжеш, щоб подивитися, яке воно всередині.
Напополам?
Да, ріжу так напополам. Щоб подивитися. Так, ось о, яке воно всередині вийшло. Аж блистить. Гарнюнє. Да? Анютка пахне?
Да.
Мамуся пахне?
Да.
В общем, запах в кухні стоїть, конечно, такий потрясаючий. Так, добренько, зараз вийду на город. Отака ж у нас коптільня. Отак вона всередини. Там ото кирпичі стоять, кирпичі поставив стойма. І на них уже ж тазочок. І ото в тазочок скапував жир. А в прошлий раз я його дуже низько поставив, і оцей жир весь кипів, вигорав. Таке аж воно сажею було все чорне, то воно чорне з прошлого разу. І ото ж зачаділо воно його, дуже закоптило. Все. Щепу із вільхи. Отака вільха. Попиляв її чурочками, поколов на такі, ну, на щепочки поколов. І ними оце сюди ось вкидував їх. Вон вона вже вся стліла. Так, все, а дровами топив, якими попало. В общем, коптільня нам дуже подобається, гарна штука. Кришка і із мішковини, мішковина мокра, тож накривав, щоб дим не так виходив. Ну, такий результат у нас получився. Кому дуже захочеться такого м'язка, можете заказувати, сделаем. Можем бройлера закоптить, можем закоптить кролика. І, дай Бог, підростуть перепілки, будемо коптити перепілок. Так що заказуйте на будуще, будемо співпрацювати. Так, все, пока-пока, до нових зустрічей.